Сорт Декоста, яблуньки 3 рочки, на середньорослій підщепі мм-106. Можливо, у когось є такий варіант, що гілочки сформовані вірно, але як підрізати, що зробити? Подивимось на нижні гілочки, якорні. Що ми їм зробимо? Ми їх тільки підріжемо на 1/3. Цю гілочку також підріжемо. І цю. Та цю підріжемо. Але є центральний провідник, є два конкуренти. Що з ними зробити? Їх потрібно видалити. Конкурентів видалили. Верхівку дивимось. Минулого року з цього боку пішла брунька. Цього року маємо залишити з цього. Підрізаємо верхівку. Все, яблунька обрізана на цей рік. Закладаються плодові бруньки на наступний і отримуємо врожай.